Марсель завжди в епіцентрі подій. Як враження від цього матчу? Центральний матч туру.
Да, центральний матч виправдав свою назву і свою афішу. Дуже дякуємо командам за продемонстровану гру прекрасну. І дуже дякуємо за те, що боротьба в чемпіонаті загострюється і боротьба в справжніх дербі загострюється дійсно настільки, що нема часу перепочити, кожного разу сідає голос. Дякуємо командам за боротьбу, за продемонстровану чудову гру.
Дякую, Марсель. От як голос вболівальників спробую сказати, тепер всі обговорюють перспективу Буковини і виглядає, що приблизно там, ну, або можливо, там дивом знову зачепиться за першу лігу організаційно, або все-таки в другій лізі, і плюс, чи все-таки грати своїми силами там, де можемо, чи все-таки, як кажуть, стрибати вище голови і там запрошувати і гравців, і тренерів приїзних, привозних, як кажуть, і пробувати грати в вищому дивізіоні.
В будь-якому разі, де би не грала команда, команда має існувати, команда має жити для тих вболівальників, які віддають їй серце і душу. Незалежно в якому дивізіоні, але команда має існувати для вболівальників, для рідного міста Чернівці. В будь-якому дивізіоні ми її підтримаємо завжди, до останнього подиху, до самої смерті разом з командою. Але, звичайно, якщо Господь і футбольний Бог почує наші молитви і організаційно нам вдасться врятуватися в першій лізі, ніхто проти цього не буде, я вважаю.
Дякую.